Тепер хочу запропонувати вам виконати вимірювання двома методами. Перший метод – це вже лазерний, який ми вам показували. Другий метод вимірювання – це за допомогою рівневого компенсатора. У нас є дві точки на висоті, не в дуже зручному місці. І давайте перевіримо на практиці, як це все відбувається. Почнемо з лазера і використовуємо, використовуємо камеру. Так, у нас є верхня точка і так само нижня точка. Виключаємо лазер. Тепер обміри проводимо з допомогою компенсатора нахилу. Ось наша точка. Бачите, який у нас кут. І тепер нижню точку проводимо обміри. Вибираємо такий кут нахилу. І